В Україні тривають жнива. З одного боку, дощ зараз шкодить збиранню зерна, з іншого – і кукурудза, і соняшник дуже потребують вологи. Цього дня відзначали Прокопія. Вважалося, що від сьогодні розпочинається найсильніша літня спека. Хоча саме в цей день дощ віщував негожу зиму.
Соняшник вже почав відцвітати. Загалом то це остання квітка, звідки бджоли беруть мед. Сам соняшниковий мед має такий кисловатий присмак. А від сьогодні, від Прокопія, пасічники вже не ділили бджолині рої. Вважалося, що молода бджолина сім'я не встигне вже до зими набрати кормів. Це зараз подекуди підгодовують бджіл цукром, а раніше ніколи. І сам мед використовувався як цукор. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Мінагрополітики запевняє, уряд зробить все для утримання рентабельної ціни на зерно у пожнивний період. Вітчизняна м'ясопереробка міцно утримує внутрішній ринок. Українська м'ясна продукція витіснила закордонних конкурентів і чекає державних рішень, щоб взятися за ринки закордонні. А дітей в літній період батьки намагаються подалі відправити за околиці великих міст. І причому найбільшою популярністю користуються не морські узбережжя, а відпочинок в центральній Україні на берегах мальовничих річок та озер.
Пізні зернові наливаються, а по ранніх жнива вже вступили у кінцеву стадію. Дуже вас прошу, відвезли дітей у село, пильнуйте за ними. Вантажені зерном автомобілі носяться на максимальній швидкості, тож намагайтесь не відпускати дітей самих навіть на сільські вулиці. А по ранніх зернових Україна вже звітує про 20 мільйонів зібраних тонн.
І, певно, на кінець тижня ще більше, адже перші цифри озвучив профільний міністр Микола Присяжнюк, перебуваючи на полях битви за врожай в Полтавській області на початку тижня.
Ми вже біля 70% зібрали ранніх зернових, і результат позитивний. На сьогоднішній день ми маємо ранніх зернових більше 20 мільйонів, десь біля 21 мільйона. Ми прогнозуємо ранні зернові, що у нас будуть біля 32 мільйонів, 31-32 мільйони. Результат більш чим очікуваний.
На сьогодні на полях працюють понад 56 тисяч зернозбиральних комбайнів, а вже найближчими роками їхню кількість планують збільшити до 75 тисяч одиниць, оскільки намолот зерна в Україні поступово зростає. В умовах нестабільної погоди втрати тільки одного дня через брак комбайнів сягають мільйонів тонн зернових, не говорячи вже про втрати через неякісну та стару техніку. Саме тому в програмі активізації економіки чільне місце посідає питання виробництва складної агротехніки, зокрема Збирання комбайнів провідних іноземних марок на вітчизняних підприємствах. Уряд стимулює експорт зерна нового врожаю. Це допоможе швидше розвантажити внутрішній ринок зернових. Так, станом на 12 липня Україна вже продала за кордон 300 тисяч тонн зерна нового врожаю.
Держава сьогодні теж зробить максимум тих фінансової підтримки для того, щоб допомогти аграріям. Сьогодні аграрний фонд мільйон тонн зерна закуповує. Сьогодні продовольча зернова корпорація буквально з понеділка розпочне фінансування аграріїв по заставним цінам. По заставним цінам, щоб аграрій міг отримати кошти. І ми вже будемо з понеділка, вівторка наступного тижня розпочнемо фінансування під форвард на майбутнього врожаю. Я переконаний, що ціна стабілізується і вона буде достойна для аграріїв.
Однак період збору врожаю – це той час, коли зернотрейдери намагаються до мінімуму збити ціну на зерно.
І сьогодні, розмовляючи з керівником господарства, я задоволений тим, що він вже розуміє, що сьогодні прямо на полі зернотрейдеру продавати зерно по штучно заниженим цінам це не є вигідно. І саме головне, що вже господарі, власники підприємств розуміють, що треба вичекати оцей кризовий період жнив, коли зернотрейдери використовують таку ситуацію, щоб здемпінгувати по ціні.
За словами очільника відомства, держава на сьогодні вживає всіх заходів, щоб фінансово підтримати аграріїв. Аграрний фонд закупив близько 1 мільйона тонн зерна. Державна продовольча зернова корпорація вже фінансує аграріїв через механізм форвардних закупівель зерна. Невдовзі корпорація розпочне закупівлі озимих зернових під урожай 2014 року за форвардними контрактами, і ціна найближчим часом стабілізується. На засіданні Кабінету міністрів перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов звернув окрему увагу на необхідність збільшення кількості комбайнів та іншої зернозбиральної техніки до кінця 2014-го їх має бути до 75 тисяч одиниць. Особлива увага і рентабельним цінам на зерно.
З року в рік гострим залишається питання ціни на зібране аграріями збіжжя. Завдання уряду – стабілізувати ціну на зерно. Ми мусимо не допустити, щоб аграрії втрачали через ринкові спекуляції. Аграрний фонд ще до початку польових робіт придбав за ринковими цінами 1 мільйон тонн пшениці врожаю 2014 року та виплатив сільхозвиробникам за форвардними закупівлями 940 мільйонів гривень. Крім того, Державна продовольча зернова корпорація розпочала форвардні закупівлі кукурудзи та спотові закупівлі ранніх зернових.
Про поточні результати роботи доручаю міністру аграрної політики інформувати членів уряду на кожному засіданні Кабінету міністрів України.
На сьогодні ціна тонни зерна на внутрішньому ринку на 100-200 гривень вища, ніж на аналогічний період урожайного 2011 року. І об'єктивних умов для критичного зниження ціни на зерно нема. Ринок повернувся до своїх середньорічних значень. Про це повідомив перший заступник міністра агрополітики Іван Бісюк. За його словами, немає об'єктивних умов для дестабілізації ринку в найближчій перспективі. Тому політика деяких зерноторгових компаній на внутрішньому ринку, які різко збивають ціни, є скоріше спробою психологічного впливу на ринок, ніж аргументованою позицією.
В Україні рослинництво вийшло вже на новий рівень, тобто повністю модернізувалося, а наявність кормових культур свідчить і про відродження тваринництва. Якщо на експорт іде сировина, тобто зерно, то на вітчизняному ринку править бал вітчизняна переробка.
Аграрний сектор економіки України виходить на новий рівень. Якщо по експорту сільгоспвиробництво доганяє металургію та хімію, перш за все дякуючи зерну, тобто сировині, то на внутрішньому ринку зовсім інша ситуація. Там править бал вітчизняна переробка, продукція з доданою вартістю. По показникам виробництва ковбасних виробів Україна вже наздоганяє показники Радянського Союзу часів розквіту, а по асортименту переважає іноземних колег. При цьому це вже не підприємства, створені за радянських часів, які працюють на тогочасному устаткуванні. Це новітнє обладнання, надсучасні технології, збережені хіба що найкращі рецепти і пам'ять про власну історію.
З ювілеєм, шановні друзі, ви є одним із кращих на Полтавщині. Ми вами гордимося.
100 років тому на цьому місці була запущена невелика беконна фабрика. З того 1913 року веде свій початок нинішній флагман вітчизняної м'ясопереробки ПАТ «Кременчук-М'ясо». Підприємство пережило злети і падіння в історичному проміжку ХХ століття, але найбільший удар отримало всередині 90-х. Тоді воно повністю зупинилося, і у працівників найгірше зникла надія. Надія з'явилася через 3 роки. На підприємство прийшов новий інвестор, і у найкоротший термін було поновлено виробництво на новому рівні.
Мы на протяжении последних 15 лет методично, стабильно развиваемся. Мы не делаем капитальных вложений большими рывками. Мы развиваемся шагами, поступательно, в зависимости от увеличения спроса. Поэтому каждый раз, ну, скорее занимаемся больше реинвестицией собственной прибыли, небольшая доля есть кредитных средств, и достаточно поступательное увеличение инвестиций как раз оправдывает те вложения и не сказывается на себестоимости продукта.
Сьогодні підприємство переробляє майже 1200 тонн м'яса в місяць, причому левова частка реалізується у вибагливому Києві, хоча палітра поставок – вся Україна. На підприємстві вражає чистота і повна санітарія. Працює тут близько 1800 працівників.
Плинність кадрів мінімальна, важко влаштуватись, прискіпливий відбір і важко піти, коли вже влився в колектив.
Наше предприятие не относится к разряду предприятий, выпускающих дешевый продукт. Да? То есть стоимость нашего продукта соответствует качеству продукции, выпускаемой нашим предприятием. Мы используем действительно старые традиционные рецептуры, то есть ГОСТовские колбасы. В объеме производства наших колбасных изделий 68% это все ГОСТовские колбасы. И наряду с этим применяем новейшие технологии, новейшее оборудование. И, кстати, это не аналог зарубежному, а это оборудование ведущих фирм-производителей, производящих оборудование для перерабатывающей промышленности, пищевой перерабатывающей промышленности.
При цьому Ірина Дроздова зазначає, у скрутний період кризового 2008-го підприємства, які орієнтувалися на випуск дешевої продукції, мусили через зниження попиту скоротити виробництво до 25%. Натомість на Кременчук-м'ясі криза відзначилася нетривалим падінням на 7%. На підприємстві надретельне ставлення до якості, починаючи від худоби на фермах агрогосподарств, відмова від імпортної сировини дозволяє це робити навіть починаючи з кормів.
Последние 5 лет не наблюдается трудностей на рынке сырья. Достаточно стабильно в нашей области развивается сельхозтоваропроизводство. Буквально недавно сдан большой откормочный в Полтавской области. И сырья вполне достаточного в радиусе, сырьевая база нашего предприятия, радиус это 200-300 километров. И в этом радиусе вполне достаточно добросовестных сельхозтоваропроизводителей, которые полностью обеспечивают наше предприятие сырьем.
Перевірка якості і на кожному етапі виробництва, і далі вже в торгівельній мережі.
Что мы достаточно ответственно относимся к производству своего продукта. Это продукт стратегический, это продукт, который кормит население нашей страны, это продукт пищевой, поэтому, как я уже сказала, у нас есть сертифицированная лаборатория, также у нас заключены договора с лабораториями областными и центральными государственными, которые проходят полный лабораторный контроль качества продукта и периодичность контроля, заборы нашей продукции уже в сетях производятся и на сегодняшний день. Поэтому эта работа ведется, обратная связь есть, и, скажем так, на сегодняшний день мы готовы отвечать всем стандартам качества.
Зокрема, це дає впевненість, що у момент відкриття економічних кордонів, чи то в рамках угод про зони вільної торгівлі з окремими країнами, чи то з державними об'єднаннями як східних партнерів, так і західних, продукція «Кременчук м'ясо» відстоїть і власний ринок, і вийде за його межі.
Вот когда мы ездим на семинары, когда нас приглашают в гости на экскурсию и для проведения заключения контракта, мы, естественно, угощаем их своей продукцией. И всегда очень имеем высокие Отзывы о своем продукте и, ну, скажем так, глубочайший интерес проявляют иностранцы к нашему продукту. Поэтому я думаю, что при хорошей маркетинговой политике и при создании той конкурентоспособной цены мы вполне можем конкурировать с европейцами.
Своє сторіччя підприємство відзначило по-сімейному. Головне було сказати слова подяки всім тим, хто доклав зусиль до того, яким воно було і яким стало. А саме Кременчук м'ясо зробило для презентації свого міста, напевно, найбільше. І перш за все, тепер Кременчук в Україні знають під торговою маркою «Фаро». Протягом найближчих 2 років в Україні будуть створені 80 сировинних зон для виробництва якісних та безпечних продуктів харчування, в тому числі й дитячого. На переконання Мінагрополітики, такий крок дозволить значно збільшити виробництво та забезпечити імпортозаміщення. Про це під час робочої поїздки до Харківської області повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. За його словами, якщо в попередні роки українці віддавали перевагу імпортному дитячому харчуванню, то сьогодні ситуація кардинально змінилася. Вже майже третій рік поспіль українські батьки годують своїх дітей переважно вітчизняним дитячим харчуванням. Україні вперше вдалося уникнути сезонного зниження цін на молоко. Так, за підсумками першого півріччя середня закупівельна ціна для агропідприємств коливалася від 3 гривень 75 копійок до 4 гривень 5 копійок. Експерти твердять, що цьому сприяє ситуація на світовому ринку. Зокрема, у Сполучених Штатах та Новій Зеландії скоротилося виробництво молока. Втім, Україна тут ні до чого. Відтак, скоріше причина у збалансуванні внутрішнього ринку. Уряд ухвалив постанову, яка передбачає збільшення одноразової адресної допомоги молодим спеціалістам, які вирішили працювати в сільській місцевості, в два рази до 10 мінімальних зарплат. Таким чином, сума допомоги сягне більше 12 тисяч гривень. Ця допомога буде виплачуватися з 1 січня 2014 року молодим спеціалістам, громадянам України у віці до 35 років. Для отримання допомоги вони мають укласти угоду з агропідприємством терміном щонайменше на 3 роки. У попередньому сюжеті ми дізналися, якими здобутками відсвяткував флагман цієї галузі підприємство «Кременчук м'ясо» своє сторіччя.
Той, хто думає, що труби, тобто каналізація, водопостачання – це проблеми виключно великих міст, той глибоко помиляється. Ось тут, в цьому селі, по цій вулиці колись проклали центральне водопостачання. Труби, звичайно, брали подешевші, наскільки вистачило коштів. Створили навіть цілий кооператив по їх обслуговуванню, однак дуже швидко труби прорвали. Тепер для того, щоб знайти течію та відремонтувати, коштів не вистачає. Відтак і доводиться платити за 2 куби води, використовуючи один. Усвідомлення істини, що не варто купувати дешеві речі, приходить у кращому випадку через власний гаманець.
У Дніпропетровській області комунальні служби міста, селищ, промислові підприємства розпочали підготовку до зими. Планується відремонтувати і повністю замінити близько 100 кілометрів трубопроводів. До Дніпропетровського онкологічного центру, пологового будинку тепло подавалося звичайними трубами. За 5-6 років експлуатації обірвалися ізоляційні матеріали, труби почали іржавіти, втрати енергоресурсів перевищували 50%. Нову тепломережу будівельники змонтували з енергозберігаючих труб місцевого заводу «Сантехмонтаж».
Мы стоим возле теплотрассы, выполненной из предварительно изолированной оцинкованной трубы, которая, ну, прекрасно себя ведет в эксплуатации. Легкая в монтаже.
А потери теплоэнергии?
А теплопотери составляют 5% от норматива. 5% всего мы теряем. То есть практически на ней лежит снег, он не тает.
Наши исследования в области энергосбережения показывают, что именно такие трубы используются в ведущих странах мира, так как они очень удобны, высокоэффективны и просты в монтаже.
Вітчизняна технологія захисту звичайних труб зі сталі дозволила дніпропетровським майстрам виготовляти конкурентно спроможну продукцію, яка може здійснити справжню революцію в комунальній теплоенергетиці. Скажімо, експлуатація трубопроводу з дніпропетровських труб довжиною в 10 кілометрів економить до 300 тисяч кубічних метрів природнього газу і вдвічі зменшує затрати на обслуговування. Служать нові магістралі не 5-6 років, як завжди, а всі 50.
Что дает применение таких труб? Самое главное – это практически, как я уже сказал, полное отсутствие потерь тепла в пределах 2-3% на 1 километр проложенной теплотрассы. Это на несколько порядков меньше, чем при применяемых раньше теплоизоляционных материалах.
Вся справа у досконалій технології нанесення емалевого захисту зсередини труби і герметичному покритті ззовні.
Это позволяет не корродировать трубе снаружи, так как предварительно изолированные трубы изготавливаются методом труба в трубе, без доступа воздуха и без доступа влаги к наружной стенке самой трубы. За счет этого и тепловые потери практически нулевые, за счет